Будь ласка, відійдіть, я заберу.
Тепер робиш?
Для чому це мене
Я захищаю документи жінок.
Зупинися. Тут є комісія, головне, заступник керівника юридичного відділу.
Яка
Ти що?
Комісія нічого не, нас ніхто не
Зупиніться, зупиніться.
Що ви робите?
попереджав про комісію.
Наказом управління по охороні здоров'я.
Ми є працівники цієї
Вас не повинні попереджати.
Ми тут попередили всіх півтора години тому.
поліклініки. Нікого не попереджав, я не був попереджений.
Та ви можете не бути попереджені.
Я є працівник цієї, і чому без мого відома розглядають мої документи?
Ми ваші документи не розглядаємо.
Мають право розглядати.
Заберіть, будь ласка, від мене руку.
Ви, ви, будь ласка, від мене.
Я до вас не доторкаюсь абсолютно.
От відійдіть, будь ласка, нам буде зручніше.
Да, Алексеєв, молодець.
Не беріть нічого, ви не маєте права це брати.
Я виступлю на сесії.
Ви що, не
Я це роблю?
Так.
розумієте?
Молодці.
Так, я це виступлю на сесії.
Ви що, не розумієте, що ви не маєте права цього хапати?
Це я виступив,
А ви маєте
Я
Це не ваше.
право?
Тому що я,
виступлю, Олексій.
Я маю
Ви
Друже мій
юридичне
я не
доктор, я виступлю.
маєте право без мого відома
Так,
Комісія
Що ви робите?
розглядати мої
так, я маю право.
нелегітимна.
документи? Не маєте.
Маю право.
Ми хочемо, ми хочемо, щоб
Олег Романович, для чого ви мене
У вас стоїть юрист.
ця була комісія,
звинувачуєте? В чому?
Заступник
Я попрошу негайно
незалежна
начальника управління.
сюди прислати всі камери.
комісія. Ми
Я
Всі камери сюди.
хочемо, ми хочемо, щоб зараз була незалежна комісія
перепрошую, але, будь ласка, без мого відома,
Добре?
створена.
Вона створена буде.
без моєї згоди не розглядати
Добре, добре,
Хай буде
ці документи.
добре, добре.
створена незалежна комісія.
Добре, добре.
Відійдіть сюди, ми станемо, поговоримо спокійно.
Говоримо.
Будь ласка, відійдіть.
Ми вже говорили тут
Ні,
Я стою, я нічого не
спокійно.
ви відійдіть, будь ласка.
беру.
Будь ласка, ось сюди станьте. Ми там всі стояли тільки що. Головний лікар, я, директор департаменту, пан депутат, заступник начальника юридичного управління.
Чому мої документи розглядають посторонні люди,
Вам пояснить
Це не посторонні.
які я не
юрист.
Давай відійдемо, вам пояснимо.
знаю, хто то такі є?
Я ж, я...
Я відходжу, я руки в кишені, я не рухаю нічого абсолютно.
Ні, будь ласка, я вас прошу. Я начальник управління, вас працівника цієї поліклініки прошу
Я відійшов. Я розумію, я розумію, але в нас
Алло.
підійти сюди.
починається, ми не за то, я не за то їздив на Майдан, щоб отакі от було в поліклініці.
Терміново. Тут абсолютний безразгалдьож в третій поліклініці. Терміново всі камери сюди. Всі. На Петлюри, так.
Які камери? Чиї камери?
Національних каналів.
Добре, тоді, будь ласка, заходьте.
Тоді, будь ласка, станьте сюди. Я ж начальник управління. Старше вас за фахом, за освітою, за віком. Будь ласка, станьте сюди, я, пере...
Я стою тут.
я перейду до вас.
Я стою тут.
Тільки, тільки що тут, в присутності головного лікаря, всіх, присутні, всіх осіб, начальника, заступник начальника юридичного управління, було озвучено мета візиту сюди, звернення.
Негарно, хлопці. Дуже не.
Е...